Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми розпочинаємо мій перший погляд на гру Shoot Many Robots від компанії Ubisoft. Там спочатку була якась стартова місія, де ми валили всіх роботів, це гра 2012 року. І давайте вже почнемо грати. Просто ми лупили всіх роботів, ходячи вліво, вправо. І давайте, от я вам просто покажу. І відвоювали ось такий от будинок, в якому ми можемо стріляти. Ось так. Оу. Так, треба підлікуватись, мабуть. Так. Непогано. Патрони тут, я не знаю, закінчуються чи ні. Так, тут закінчується, а тут наче ні. Тут. От. Значок нескінченності. І, а як тут? Тут є інвентар, дивіться, можна вибрати. Давайте окуляри якісь такі виберемо. І тут можна, дивіться, від Half-Life, так, це. Ну, на цих штанах можна скользити. Так, ну, ружбайок у нас поки малувато, тому злив туалет. Ой-ой-ой, які ми круті тепер. Так, побігли. Що тут? Карта якась. Чесно кажучи, навіть не дивився. Далі, що тут? Фермерські. Ось такий геймплей. Ой-ой-ой, там робот якийсь. О, і ось таких роботів ми повинні валити з вами і щось збирати. Воу-воу-воу, ти що так забереш це місце таке? Так, а оце що таке? Не можна підібрати? Тут спокійно. Ну так, давайте пограємо так, хвилин, не знаю, 7, може, щось новеньке буде. Ну, тут просто такий екшен. Екшен з роботами, я так зрозумів, і все. Такого, ну, щоб такий сюжет там був якийсь, мабуть, його немає. Ну, побачимо. Воу-воу-воу, що ж їх так багато? Ось такий екшен. Так, ну, тут коментувати навіть нічого. Ні, може, я думаю, весело. Що це таке літає? Бочка. Можна так стрибати, а можна стрибати двічі. Два рази натиснувши на пробіл. Потім можна отак от скользити, бачите, це тому що такі штани у нас круті. І що тут ще можна? Можна отак от в рукопашну лупити. Я думаю, весело. Я думаю, весело. Так, для. Ага, і чи можна відбивати так червоні ракети? Ти що взагалі там? Оу, ось червона ракета була.
Так, давайте її так здалеку. О, і знову. Весела гра. Така. Ну, просто так повалить. От так, червону ракету нам. Повалить робота, чого б ні. Так, нічого такого важкого тут немає. Може, тут, звичайно, і є рівень складності, але я не побачив. Просто, просто б'ємо і все. Давайте пройдемо, може, це пройдемо місію чи ні? Я не помітив навіть. Їх так багато було, а я щось. Так, все, такий екшен. Я не знаю, мене хоч чутно там. Так, пішла музика і. Так, відбиваємо, дивіться. І на тобі. І ще раз. Опа. Так, треба бутилочку. Та що ж таке, треба вгадувати. Так, треба підлікуватися, це Q. Але у нас тільки дві пляшки залишилось. Дві пляшечки. Так, ми стрибаємо. Точка зберігання. Ну, давайте на цьому, мабуть, і закінчимо. Такий маленький у нас буде огляд. Ну, я не знаю, тут треба збирати ось якісь гайки ми збираємо. І, ну, не знаю. Що тут ще такого показати? Весела, прикольна гра з гуморцем, в яке можна пограти. Вона важить малувато, 1,1 гігабайта начебто займає на вашому комп'ютері. Тому можна спокійно встановити і отак повеселитися з таким лисим, лисим персонажем, і там наче буде ще якісь надалі. На цьому закінчимо. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал. І побачимось в наступних відео. На все добре.